Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Ну, хочу поділитися з вами радісною новиною, яка сьогодні, можна так сказати, сколихнула весь світ, того що ВОЗ оголосила про закінчення пандемії COVID-19. За словами керівника ВОЗ, значить, реальна кількість смертей може сягати близько 20 мільйонів чоловік, але по факту зареєстровано 7 мільйонів. Непоганий неучот. 13 мільйонів людей, чи то померли, чи то не померли, чи то є, чи то нема. Ну, коротше, як обично. Наше відношення до ситуації з цією хворобою, я думаю, ви усі знаєте. Я в свій час показала вам нашу вінницьку лікарню, в якій нібито було критичне, категоричне і якесь там ще, зі слів Борзових, заповнення. Ну, по факту показала я вам, що там було пусто. Така ж точно сама ситуація була на Закарпатті, така ж сама ситуація була в Чернівцях. І якщо ви пам'ятаєте все те, що відбувалося, ну, бо це ж ми з вами це все пройшли, пережили і маємо це пам'ятати, то з червоних зон було виключено Вінницьку, Чернівецьку і Закарпатську області. Хочу вам розповісти про такий випадок, який сьогодні зі мною стався. До мене на роботу прийшов чоловік. Значить, прийшов з такою метою, щоб я організувала людей, вивела людей для того, аби не дати закрити Калинівську лікарню, яку хочуть перевести, знову ж таки, в приватні лапи, захапати, для того, щоб допомогла вчителям, бо там не все добре з зарплатою, для того, щоб допомогла світлом, з газом, з усім. Ну і коротше, хочу вам сказати, що наш український менталітет, звісно, бажає набагато кращого. Бо ми з вами певний час сидимо все рівно на задниці і думаємо, що той півень нас туди не клюне. І що в кожного буде все ок, що його не зачепить ніяка біда і ніяка проблема, і далі все буде добре. Для прикладу, є така дуже гарна ситуація у Закарпатті. Я вам про неї розкажу, бо я добре про неї знаю. Значить, коли була ця новомодня хвороба, якщо ми вже почали про неї говорити, то тоді ви пам'ятаєте, що не могли працювати нормально підприємці. Не тільки в Закарпатській області, а взагалі по Україні тих підприємців штормили з усіх боків. На сьогоднішній день підприємці Закарпаття стали волонтерами. Ну, це дуже похвально, це хорошо, але мене дивує той факт, що прогнулись і лягли вони під Лабу, дуже цікавого такого чоловіка, який чомусь його не включили в миротворець. А моя особиста думка, що варто.
До речі, ще скажу вам так, люди мені повідомили, що в Невицькому біля арки почались якісь роботи. Туди привезли якусь цеглу, коротше, буде строїти, бо за мільйон немає як відчитуватися, то буде будувати. 40 тисяч доларів може десь появляться. Ну, з урахуванням інфляції, то чоловіченька ще й попав. Значить, що хочу вам сказати стосовно підприємців. У нас така якась дивна ситуація, підприємці борються лише за те, що вигідно їм. Піднімають ціни на щось, все, підприємці вийшли, підприємці борються. Коли при ціново-модній хворобі підприємців поліція шарпала, ну, їх відбивала на Закарпатті доста. Коли підприємці виписували їм штрафи поліція, ну, Колєсніков мовчав, Лаба мовчав, всі мовчали, а тепер підприємці лягли під них. Ну, цікава позиція, чесно, як на мене. У нас у Вінниці точно така сама ситуація, тому що дуже багато підприємців, ну, ви ж знаєте, що мобілізувати сказали, що підприємців не будуть, бо вони працюють, підтримують економіку. Ну, дуже чудово, але величезна кількість підприємців на фронті. І вони пішли туди, і самостійно пішли, і декого забирали. Якось вибірково у нас це все відбувається. Нагадайте собі недавнє фото колишнього ресторатора, якого звільнили з полону, з яблуком. Він теж був підприємцем. Якось дивно виходить, що одні йдуть воюють, а інші ховаються за волонтеркою, лягають під такого, як Лаба, під такого, як Колєсніков, і розповідають, що часи змінюються і погляди потрібно свої міняти. То так не буває. Коли ми були на акції в підтримку «АвтоЄвросили», тоді зі сцени, що я, що Паша, що Назар, ми всі говорили про те, що проблема світла, проблема газу торкнеться всіх. Лаба обіцяв дешеве розмитнення, хтось слухав, хтось не слухав. По факту бачимо, що «АвтоЄвросила» боролася за одне єдине своє шкурне питання, так само, як підприємці за своє. Чомусь наша громадська організація намагається боротися за все. І от сьогодні, коли цей чоловік до мене прийшов з такою темою, що виводьте людей, а вам що тоді всліпило, як були вибори? Ви кого понавибирали по місцях? Ще бачу дуже багато таких постів, коли викладаєш там відео з газовиками, там, з електриками, тобто як їх потрібно ставити на місце, то наші люди, ну дивні, чесне слово, дуже дивні, не знаю, як описати, пишуть, а що ж винен той робочий, то його направили. Ну хорошо, давайте розбиратися. Той робочий Людина прийшла на роботу і йому дають злочинний наказ, тому що є постанова КМУ про заборону відключення, а він його виконує. То він винен чи він не винен? Бо згідно 60 статті Конституції виконання злочинного наказу являється злочином. То скажіть тепер так, а що, депутати теж не винні? Ну, ми ж їх туди вибрали, ми їх туди делегували представляти нас з вами. Ну, а що, хтось їм накази якісь там теж віддає, чи як, чи що? Кожен газовщик, кожен електрик, кожен депутат, так само людина з вашої громади, так само людина, яку ви знаєте, чийсь кум, брат, сват. Ну, в селах і в маленьких містечках це взагалі дуже добре зрозуміло. І коли, наприклад, у нас головою району весь час був Поліщук Василь Кіндратович, а потім різко всім засліпило, що в районі ніхера не робилось за його каденції, і його ще вибрали в Калинівку. Замечательно, просто отлично. А тепер всі прозріли. Я куди не ходжу, там от, на той самий манікюр ходжу, там чи ще кудись ходжу, і люди кажуть, що дуже розчарувалися в такому виборі, дуже, ну, я не знаю, як треба було бачити, пояснювати, розказувати. У нас одні голосували за колір, інші голосували за бабки, за гречку. Дуже цікава ситуація також от з виборами відбулась на Закарпатті. Коли, ну, я думаю, що ви в курсі, що Паша наш теж балотувався. І чогось тоді президент в свою команду набирав, ну, якихось, ну, чесно, ну, недоумків. Ну, по-другому не скажеш, я думаю, що ви самі це зараз всі бачите, що той самий Тамада і остальна ота свора, та сама Третьякова і всі інші, Мазурашу, який, вибачте мене, в миротворцю, але якогось хера він ще в Верховній Раді. Ну, самі бачите, хто там і що вони для нас з вами приймають. Борзов, який, за моєю особистою інформацією, виводив молодь на Майдан для того, щоб замайданити, для того, щоб привести Порошенка до влади, для того, щоб цей самий Порошенко очолив ту революцію, виліз на того трактора і був такий молодець. Борзова, у якої бізнес до цієї пори в Криму. Ну, люди голосували незрозуміло за що. Чогось ніхто не хоче говорити про те, яка кількість добровольців на сьогоднішній день під час війни сидить по тюрмах. Ну, там не маленька цифра, там в районі 80 тисяч. Як вам такі цифри? Подивіться статистику.
Добровольців, тих, які з 14-го року боронили нашу країну, які почали заважати колишньому президенту Порошенко, його сворі. І хто там зараз хоче мені сказати, що в мене завжди винен Порошенко? Так, того що саме Порошенко здав Крим, здав Донецьк, здав Луганськ, і саме Порошенко привів війну на нашу землю. Отим майданом, отим заколотом і отою ненаситністю своєю. І дуже багато людей з окупованих територій мені пишуть про те, що до цієї пори цукерки Сивочолого продаються там. У мене родичі є у Білорусі, і там продаються цукерки. То як так відбувається? Як? Люди гинуть, а шоколадний багатіє. Прекрасно. Хто хоче сказати, що про Зеленського? Зеленський, як президент, у мене до нього питань немає. Команда у нього нікудишня. Команда, вибачте на слові, скажу так, як є, гімно. Нікого з фракції партії «Слуги народу» я не знаю в адекваті. Подивіться, будь ласка, на того самого Тищенка, подивіться на всіх остальних, на Арахамію, на, господи, забула його, це що машину там спіонерив. Не пам'ятаю, як його прізвище. Ну, от подивіться, будь ласка, на усіх тих. Ну, багато до них питань, до них кожного дня нові питання. Президент, а що у нас президентсько-парламентська республіка чи устрій у нас якийсь інший? Що може вирішити президент? За подання президента геть не було проголосовано за 7114 про оголошення стану війни. То про що ви говорите? Що він може нарішати, коли у нього команда, а в тій команді, якщо я вам неодноразово про це кажу, передивляйтеся їхні анкети, відкрийте просто для себе Вікіпедію і ви побачите, що там колишні регіонали, колишні комуністи і багато інших цікавих особей. Дуже багато. А, Тимошенко, дякую, що нагадали. Ну, наші люди звикли так, що хтось прийшов, сказав, що сьогодні у вас все погано, а завтра я прийду і буде все класно. І чогось всі на це ведуться. А, наприклад, неодноразово вам про це говорю і хочу ще раз нагадати. А чого ми з вами не звернули увагу на те, що в 2014 році відбувалися ото Роттердам Плюс, їхало туди, сюди, газ у нас туди, сюди. Тепер у нас знову мають бути відключення електроенергії. А що, знову будемо мовчати, да? Бо тоді казали, що були перетоки, тоді ще щось було, а виявляється, Ахметов у березні заробив, ого, яку кругленьку суму грошей. Яхти собі купує, ще щось купує. Ну, а ви, дурнуваті українці, платіть і несіть йому гроші.
Ну, так само Григоришин, російський олігарх. Багато їх таких. Я просто не розумію нашого народу. У нас так. Якщо сьогодні у мене хорошо, значить хай так і буде. Я буду сидіти тихо, рівно на задниці, і у мене, може, й завтра буде все хорошо, а не буде, тоді буду щось робити. Або буду когось шукати, щоб хтось за мене порішав. Воно так не працює. Це вже показала практика. Наша ГО показала вам, що можна не сплачувати за газ, за світло, за доставку газу і за інше. Я не знаю, як ще пояснювати. Ми на особистому прикладі це проходимо. І якби в нас з вами було трошечки більше розуму всіх разом, трошечки більше згуртованості і трошечки більше ентузіазму до цього всього, то ми б вже цю систему давним-давно поламали. Того, що система існує рівно до того, до коли вона отримує фінансування. Нема фінансування, нема системи. З якого біса, скажіть мені, будь ласка, оті газовщики ходили би по хатах, коли би їм не платили зарплату? Коли б не було за що. Ну, але нашим зручно. Зручно, щоб його не трогали, щоб ніхто до нього не прийшов. Зручно, хай сусіда там штурмують, бо сусід не платить, от хай його там і пресують. Так якось у нас. Менталітет. Я показувала вам Ізюм і показувала вам околиці міста. Найбільше постраждали околиці міста. Робимо висновок, що крайня хата горить першою. Того не можна сидіти, закривши рота, не можна ковтати усе те, що вам хочуть навішати. На прикладі 9223 ми показали, що люди можуть відстояти свої права. І дурнуваті закони не можуть бути прийняті. Будуть приймати, будемо з ними вирішувати по-іншому. Я думаю, що ви прекрасно розумієте, що військові зараз не можуть нам допомогти в цьому питанні. Але ми з вами теж з руками, з ногами, з головами і можемо діяти по-іншому. Для того, щоб зробити щось, не обов'язково їхати в Київ на Майдан, не обов'язково творити переворот, так як хоче Порошенко його зробити. Для цього достатньо вийти на місцях, вийти до своїх міських рад і спитати наших депутатів, козлів, чого вони отримують зарплати і такі величезні премії, чого вони знущаються з народу, чого вони під час війни отримують землі в непомірній кількості. До речі, про землі ще скажу. Отримала дуже цікаву інформацію про те, що всі закордонні добровольці на території України отримують ділянки. І у них буде кредитування для того, щоб вони будували собі житло.
Так от мені цікаво, а чи отримають такі ділянки і житло наші українські військові, хлопці, дівчата, які там постійно, без ротації, без перепочинку, без нічого і без ніяких гарантій на соціальний захист. Бо я не бачу ні одного законопроекта про те, що наших військових будуть захищати потім. У нас все відтягується, все на потім, все на колись. Величезний дерибан йде, продаж всього державного, ну, і гарантій ніяких. І цікава фраза про те, що військові повинні воювати до закінчення без ротації. Хтось знає, коли буде закінчення? Чи хтось думає, що там люди мають до старості сидіти? Ротація необхідна. І от такі прошмандовки чернівецькі, як я вам вже розповідала, які будуть продавати по 500 гривень документики, щоб відкосити від мобілізації. Вибачте мене, моя особиста думка, що тих людей реально потрібно притягувати до відповідальності за зрив тої самої мобілізації. Того, що нам треба швиденько, не розкачуватись, нам треба закінчити там і починати наводити порядки тут. Тому що військові, вибачте мене, вони не вічні, вони замахалися. Я прекрасно розумію, що ті люди, які допомагали армії, які допомагали нашим військовим, у них закінчуються ресурси. У них морального духу вже не стільки, скільки було спочатку. Важко зараз всім. Тому з цим треба закінчувати. А щоб це закінчити, треба одним дати передих, інших тягнути туди, хай йдуть і воюють, но тягнути не лише простих українців, бо коли їдеш по Україні і проїжджаєш великі міста і дивишся на кладовища, то коси стають дибом. Нам розповідають, що про втрати росіян. Скажіть, будь ласка, які втрати українців, цивільного населення, які втрати військових, то що на кладовищах реально його видно здалеку, і воно майорить тими прапорами в будь-якому місті. То скільки ще має загинути наших військових для того, щоб наші депутати понажиралися, і для того, щоб президент звернув увагу на патріотів, які сидять по тюрмах? 80 тисяч добровольців, посаджених при Порошенку. Ще раз вам буду говорити про Порошенка, того що хто не розуміє, хто не хоче розуміти, хто там в шорах, в розових окулярах, байдуже в чому ви, розкрийте, будь ласка, очі на те, що відбувається. Того, що одних не можуть посадити, бо він викручується, як вуш на сковородці, бо в нього є купа зв'язків і вся система, що судова, що поліцейська, реформована ним, і там сидять його люди. Хто його посадить? Ну, Труханов, до прикладу, вже вийшов. Вже за нього внесли заставу, там 13 з гаком мільйонів. Звичайний українець може за себе таку заставу заплатити?
Цікаві такі гроші, правда? Що й за нашого Павлова заставу ніхто не призначав. Я думаю, що українці б скинулись на те, щоб його випустили. Ще раз кажу, не будьте байдужими до того, що відбувається. Того, що одна Доста вас всіх не спасе. Бо коли були проблеми в Дости, і вони є, ну по факту, будемо чесними, Павло сидить, Назар воює, тим паче, поки Назар воював, то виконавча служба нарахувала йому 90 тисяч для військового за газ. Якимось дивним чином суди посудили, і 90 тисяч йому ж треба було заплатити, бо жінка лишилася сама, машину забрали в арешт, ще пообіцяли арештувати хату. То чогось тоді Досту не підтримали. Коли мені палили машину в центрі Калинівки, то тоді всіх сліпило, ніхто не бачив, хто її палив ту машину, тільки морди з ради дивилися. Того, хто допомагає сам собі, тому й ми будемо допомагати. Хто сидить рівно на задниці, не дзвоніть, не пишіть, бо особисто я взагалі шагу не зроблю. І так само і наші інші. Здається, все, що хотіла, все сказала. Підприємці, а може вам час все-таки подумати і не прогинатися під систему, бо така ситуація не лише... Ой! Така ситуація не лише на Закарпатті, коли підприємці прогнулись під систему, а вона по всій Україні. То, що вони думають, що їх не будуть мобілізувати, бо вони займаються волонтеркою. А ще вам скажу так про волонтерку. Забезпечувати армію – обов'язок держави. Якщо обов'язок громадянина йти воювати, то забезпечити цього громадянина всім необхідним – це обов'язок держави, а не все скинути на волонтерські плечі, на закордонну допомогу. І тим часом оці аферисти з газових цих контор, з електроконтор, з інших різних структур, з міських рад отримують захмарні зарплати і премії. Ну, якось несправедливо трошки. Тому далі буде ГО Доста, волю Павлові, разом сила і разом до перемоги.